Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир Гвоздик. Ми займаємось імпортом електромобілів в Україну із Норвегії, новими, вживаними, будь-якими. На нашому каналі багато відео, як ми це робимо, підбираємо, оглядаємо, діагностуємо. Багато відеооглядів різних електромобілів, тестів автономності і багато цікавого всього ще буде. Тому, якщо не підписані, відразу підпишіться і не забувайте підтримувати українських креаторів лайками і коментарями. Давно вже не знімав робочих буднів, тому що, мабуть, приїлося. <laughs> У нас, я не знаю, більше 20, мабуть, відео різного роду робочих буднів, оглядів, відео, як організована логістика і так далі. Сьогодні вирішив зняти, тому що цікава машина, не часто вона трапляється в кадрі, тому давайте подивимось разом підбір, діагностика, огляд електромобіля на замовлення Hyundai ioniq 5. Їхати на перегляд 3 години. Зараз треба протягнутися в час пік через Осло. Це задача непроста. Проїзд через Осло платний, під'їзди до Осло, виїзди з Осло також платні. Ну і це відповідь для тих людей, які дивуються іноді, а що за перегляди треба платити. Якщо ми подивимось 3-4 машини, то я за всі маю платити, а не тільки за ту, яку ви купите. Але що поробиш, в цьому випадку з клієнтом узгодили, що треба їхати, тому що автомобіль доволі небюджетний, і хоч у нас і машина від першого власника, і на всі питання він відповів, автомобіль має бути дійсно в чудовому стані, автомобіль дуже свіжий, він ще на гарантії, звичайно. Тим не менше, перед придбанням ми його оглянемо. Ось, власне, авто, яке ми їдемо дивитися, Ioniq 5, 22-й модельний рік. Перша реєстрація у нього була 21 роком, отже, в Україні буде ставатися на облік як 21 рік. Це у нас повний привід Long Range, пробіг складає 71 тисяча кілометрів і експортна ціна поки що без торгу 360 тисяч крон. Подивимось, чи вийде у нас щось торгувати.
Ціни в Україні на подібні автомобілі стартують від 40 тисяч доларів і рухаються до 50 тисяч плюс. Ми говоримо саме про офіційні електромобілі Hyundai Ioniq 5, якими не можна вважати Ioniq 5, які привезені із США. По-перше, вони биті, по-друге, це автомобілі для іншого ринку, які неможливо поставити на офіційне обслуговування і на гарантію у офіційного дилера. Та ж сама історія з Іоніками 5, які привозяться в Україну з Кореї. Вони також являються електромобілями для іншого ринку і не підтримуються на ринку України.
Покажу вам трішки ПО на Kia Soul. У нас штатні карти налаштовані схоже, як у Тесли, тобто вони рахують витрати, Вони бачать зарядні станції і можуть мені підказати по моєму маршруту Nearby Stations. Це найближчі зарядні станції, на які я можу заїхати і дозарядитися. Зараз же ми бачимо, що дистанція, яку треба подолати, 145 км. У мене батарейка заряджена на 56% і залишок по рейнджу 217 км. Отже, я перше, що зроблю, це закінчу свою зустріч, огляну авто, а потім уже буду вирішувати, де заряджатися. В ідеалі, звичайно, було би зарядитися десь перед зустріччю, тому що батарейка буде як-не-як прогріта. На вулиці сьогодні мінус 2. Підніматимемося ми північніше Осло, тобто там температура може ще впасти. Ну, але загалом, мабуть, зробимо так, як я кажу. Спочатку буде огляд, діагностика автомобіля для замовника, і після цього по дорозі назад я десь заряджуся. Батарейка буде холодна. Якраз перевіримо, яку швидкість заряду може підтримувати Kia з холодною батарейкою в мінусову температуру. Мені залишилося їхати до продавця 2 години. Для вас це буде 2 секунди. А от і приємна новина. Я взагалі не дивився в PlugShare. А виявляється, що у нас точка зустрічі тут біля якогось готельчику, заправки. І у нас є тут чарджери. Так що, поки я буду дивитися, машинка зарядиться, я взагалі не буду витрачати свій час.
Little bit dirty interior, but we can clean it. <laughs>
Yeah, I haven't been able to clean it so lately the last weeks because of the weather. It's been so cold.
Yeah.
Yeah, but usually I try to keep it.
Can you show me the road where we can test the car?
Just go straight, and we can go a little bit that direction.
Yeah.
I think is the best, just to test.
Okay. And I found some scratches inside the car, like here.
Yeah.
We have the same in the back rear door and on the driver door this little.
Yeah, that's actually because of my arm.
Yeah, I understand, yeah.
Yeah.
And of course, it's a 2-year-old car.
Yeah.
I've been running it for 70,000.
It's not new, yeah, so
Some scratches it just will be.
yeah, it has to be here, yeah.
Yeah.
Well, this is the first car that I inspected for my client, so he can ask me maybe to check another one car, I don't know.
Yeah.
We need to wait 10, maybe 15 minutes till he see all photos and videos and make his decision.
Yeah.
But technically it's like new.
Yeah. It is.
Yeah, has to be <laughs> like new, yeah.
I've often driven from Elverum, just some miles north of here, to Oslo, back and forth.
Yeah.
That's really the main driving that's been going on with the car, because of work. So yeah,
Why do you decide to change the car?
I'm not driving that much anymore. So it's basically just that really.
Yeah.
I don't need this kind of car when I don't drive that much. So in terms of how I work and how much I'm driving and everything, I can deal with a easier car, if you know what I mean.
Yeah.
Yeah, not so expensive or anything. So yeah, that's mainly the reason.
Так, по кузову пробіглися, вся в рідній фарбі, дублюю інформацію. Все ок. По навісикам все у нас рідненьке, все добре, проєми також проміряні, все окей. Так, з під капотом все також у нас по оригіналу, тобто машини не було жодних ДТП, жодних слідів такого немає ніде. Багажничок у нас брудненький. По пластику є дрібні-дрібні якісь такі коцочки затертості. Їх небагато, але трішки мається. Загалом хімчистка і освіжити пластик. Шкіра у нас біла. Також бачимо, щось попередній власник возив. Отже, для себе почистити автомобіль доведеться. Так. Дивимося з цієї сторони. Так, хімчистку для себе доведеться робити. Білий салон.
Вимагає догляду. Так, тут у нас, бачите, просто притиснений пластик, можна буде підігріти. А тут у нас не відігріється, я думаю. Так, шторка ціла, крючечки на місці. Так, тут шкіра в порядку, також вона брудненька. По даху порядок. Але знову ж таки для себе, щоб машину вивести в ідеал, це машина не бюджетна, то я би робив для себе хімчистку. Так, привод працює. Рухаємось далі. Скло у нас все рідне. Зараз тільки кришку багажника перевіряю. Так, що це у нас за маркування? Так, тут теж рідне. Угу. Отже, коротко резюмую. Автомобільчик у власника, ну, який, я не знаю, має якусь таку технічну професію. Автомобіль трішки брудний, є незначні сліди використання по салону. По кузову у нас все набагато краще. Мені поки що в очі нічого так не кидається. Зараз буду детально кожен елемент обходити. Але треба розуміти, що автомобіль вимагає як мінімум хімчистки, по максимуму взагалі детейлінгу. Тобто треба буде зайнятися салоном, щоб він виглядав дійсно, дійсно достойно. Так, по дефектам ті, які не виправити, на жаль, це ось цей момент, що я показував. І момент, те, що протиснена, продавлена просто ліктем на водійській дверці в одному місці, то я теж не знаю, як її виправити. Отой нюанс. Так, все інше це просто гарна хімчистка і все. Так, 21 рік гума. Ну, в принципі, все логічно. Купили машину з двома комплектами коліс. Так, по соху, очевидно, що тут був би 100%, 100% у нас і є. А на зараз пробіг 70 813, 70 813. Тобто считалося все чудово. Він номер. По батареї у нас питань немає абсолютно ніяких. Так, ось дані по напрузі по коміркам. І є у нас один показник ось такий, який вибивається. І це, не знаю, негарний знак. Як мінімум треба калібрувати, бо всі показники мають бути в районі, як більшість комірок. Знаходимось за кермом, поки що ще раз покажу, що кермо у нас, в принципі, В гарному стані. По екранам все добре, торпеда все добре. І оця центральна консоль, ще раз її показую, по підлокітничку все добре. Що у нас тут? Огляд закінчили. Зайняло у нас це все небагато часу. Поки що машина приймає 78 кВт, доволі непогано. 47% зарядили. Піду щось поїм і буду повертатися додому. Поки буду їсти, чекатиму на відповідь від замовника, чи підходить йому автомобіль чи ні. Так, друзі, зазвичай я стараюсь нікому нічого не радити і не підштовхувати до придбання або до того, щоб відмовитися від автомобіля. Стараюся просто показати детально стан і залишити все на відкуп наших замовників, тому що замовники є різні і відношення до автомобілів є різне. Хтось знаходить найдешевшу ціну на Фіні і просить купити найдешевше авто, тому що є на нього якісь плани, трішки його підготувати, трішки поборотися з якимись нюансами, але отримати найдешевшу ціну. І є замовники, які хочуть купити автомобіль не по низу ринка, готові купити його всередині ринку або навіть топову пропозицію по ціні і отримати топовий стан. Тому я без емоційної <laughs> прив'язки стараюсь показати стан автомобіля, а потім ми проводимо ще один раз розмову з замовником і обговорюємо, в яку сторону ми будемо рухатися надалі. Але робити будемо все одно так, як скаже він. Десь годинку, друзі, я витратив на огляд автомобіля і на свій обід. До 86% зарядився автомобіль. Повертаємо зарядний пістолет назад у станцію. Ось така малютка, але видає, як ви бачите, 200 кВт. Recharge. Мені подобається ця мережа. Даю час замовнику передивитися весь фото і відеоматеріал і чекаю на його телефонний дзвінок. З клієнтом узгодили придбання, але рідко таке трапляється, що на автомобіль відкрився аукціон. Продавцю почали писати, так як ціна одна з найнижчих, докину тобі $300, віддай машину мені. І вже нібито маючи підтвердження від замовника і готовність купити, окей, немає торгу, але ми готові купити, мені доводиться дзвонити і казати замовнику: вибачте, там аукціон, люди вже доплачують 300, чи доплатите ви ще. На жаль, таке в Норвегії буває, і, на жаль, таку тенденцію запровадили тут саме українці. Тобто українці, яким дуже треба машина, більш потрібна, ніж іншим покупцям, починають не те, щоб торгуватися, а навпаки, торг в іншу сторону, тобто пропонувати більше. Якщо є хтось із дилерів, які експортують машини з Норвегії і роблять так, будь ласка, перестаньте так робити. Перестаньте псувати ринок.
Ну що, з ось такими ось показниками закінчується робочий день. 31%.
Середня витрата за цей день склала 18,7 кВт годин на 100 км. І по трасі ми рухалися 105-110 км на годину. Знову по прогнозу машинка трішечки обманула, там буквально на 13 км. Мало у нас залишатися 130 км, А проїхали ми з залишком 117. Я вважаю, що це доволі непогано в зимову погоду, в зимовий період і в мінусову температуру. Привіт з нового робочого дня. Зараз ми поїдемо також подивимось нетривіальну машинку. Це не ліфи, не зойки, не гольфи, яких уже просто сотнями ми відвозили і сотнями знімали на нашому каналі. Тож після Іоніка 5 зараз швиденько з вами подивимося на e-tron для нашого замовника. Ось такого e-tron їдемо дивитися. 2022 модельний рік. Перша реєстрація в Норвегії була в кінці 2021 року. Отже, в Україні і по шильдику цей автомобіль буде 2021 роком. Це у нас e-tron 55 S-Line з пробігом 32 тисячі кілометрів. Для того, щоб дізнати вартість будь-якого електромобіля з Норвегії, який ви хочете замовити через нашу компанію, достатньо перейти на наш сайт і заповнити в нашому калькуляторі три поля. І ви побачите усі витрати під ключ автомобіля розмитненого, сертифікованого і поставленого на облік в Україні. Ось такий у нас дилер. Нові e-трончики Q4. Заходимо дивитися наш 55-й. Пройшовся по колу із приборчиком, обдивився всі болти, все навісне. Машина не брала участі в ДТП, вона повністю в оригінальній фарбі, все навісне, рідне, не кручене і все скло оригінальне. Вам показую просто звіт. Швиденько по одній точці беру, щоб ви побачили на кожному елементі, хоча б в одній точці, товщину ЛФП. Все скло по автомобілю 21 роком. Не дивлячись на те, що модельний 22-й, а скло у нас 21 роком. Ну, це нормальна практика. По автомобілю, тут по лобовому склу сюди залітали камінці. Тріщин немає, але сліди такі малюсінькі, мікроскопічні борозди від того, що залетів камінчик, там в декількох місцях є. Вони не критичні, я не думаю, що навіть клей туди зараз варто заливати, але вони є, тому стараюсь показати навіть все дрібненьке. Автомобіль не готували, його не полірували. Трішки мікроскопічні насічки по лаку тут є. Постараюся передати. Прям якихось сколів я тут не бачу. Але, ну, звичайно, 32 тисячі на автомобілі проїхали, то якісь сліди використання у нас мають бути. Тим не менше, авто виглядає доволі охайно, ну і, по суті, воно майже нове, все як і має бути. Оптика, все добре. Тут так само.
Дрібнесенький такий скольчик на кришці омивача фар. Ну, знову ж таки, я стараюсь показати навіть саме найдрібніше. На торпедо ось тут, на матовому пластику, є дві такі подряпинки. Я думаю, що їх на детейлінгу можна і прибрати, і мені здається, що це не подряпини, а що це просто ручкою хтось намалював. Ну тут нема глибокої подряпини, я не бачу прям якихось борозд по пластику, але візуально його видно. Зараз вам покажу все по колесам, що там у нас лежить, все буду діставати, дивитися. Так, шторка є. Літня гума в чудовому стані. Диски ті чорні, які були на фотографіях, присутні. Аптечка, жилет. Так, ну щоб заглянути туди, зараз буду це все вивантажувати. Так, трішки розвантажився. Оригінальний килим, сітка. І йдемо вниз. Внизу у нас це все, що маємо. Є 4 килима у нас літніх. На порожку ледь-ледь помітні сліди того, що тут ногами човгали. Дверні карти в гарному стані. Ну, загалом авто відповідає повністю пробігу. То сліди використання є, але чогось критичного немає. Скажу по своєму автомобілю, там, наприклад, на ID6 я наїздив 12 тисяч, то в мене, ну, типу, слідів використання трішки більше. Так, задній бампер. Ось тут можуть бути сліди від того, що щось завантажували, там валізи і так далі. Нічим не захищено, ну, але нічого критичного немає. Типу, машина дійсно в дуже збереженому стані. Все це дуже суб'єктивно, насправді. Для когось збережений стан – це одне, для когось інше. Я наголошую на тому, що тут машина в гарному стані. Великих дефектів я не бачу. Єдине, що видно, це дрібні, дрібні по лаку, ну, скажімо, навіть не скольчики просто, навіть тут немає від ногтей таких затертостей. Просто після одної зими можна побачити, що це авто не нове. Ну, воно не може бути як нове, тому я акцентую на цьому. Тут також по порожку ледь-ледь замітні якісь нюанси. Ощільнювач в гарному стані. Ось тут по цьому пластику також трішки є сліди.
Так, бокові подушки в гарному стані. Сидіння також. Ну, це тут різна тінь падає, тут все в порядку. І кермо, ну, також в гарному стані. В такому, як воно має бути. Повторюсь, що в мене на 12 тисяч дуже охайного використання, плюс-мінус такий стан. По рояльному лаку, бачите, тут можна побачити якісь артефакти, бо це рояльний лак. Я пробігся по всім показникам машини, передивився температуру в блоках батарейки, подивився вольтаж в блоках батарейки. Ну, загалом все чудово. Так, друзі, сподіваюсь, відео для вас було цікавим. Показав вам нетривіальні машини. Вони і для нас нетривіальні. Більшість все-таки у нас замовлені трошки інші машини. Це Hyundai Ioniq першого покоління, другого покоління, маю на увазі 28-38 батарейку, Kia Soul, Hyundai Kona, ось цих машин ми веземо найбільше. Але ці машини вже відзняті у нас на каналі. Багато різних відео по тестам автономності, відеоогляди цих машин. Тож, якщо не дивилися, переходьте, подивіться. По Ioniq 5, якщо цікаво зробити відеоогляд повноцінний, також напишіть в коментарях, я постараюся висмикнути цей чи якийсь інший автомобіль іншого нашого замовника і відзніму для вас. Ну, як ви бачите, я стараюсь показувати вам все прозоро, не облизую ці машини, не розказую і не лию меду в вуха про те, що ці машини найкращі і так далі. Там, де є невелика ціна, там очікувано, звичайно, мають бути якісь дефекти. Так у нас і по Іоніку. Є косметичні дефекти всередині, з клієнтом обговорили, він до цього готовий. Ну і, як ви бачите, їх можна прибрати, зробити детейлінг, а водійську карту можна просто замінити. Що стосується елементу, який випав по напрузі, ми також проговорили з клієнтом. Ми поговорили з партнерським сервісом у Львові, з Bosch сервісом. І клієнт проговорив цю ситуацію з офіційним дилером, у якого він буде ставити автомобіль на гарантію і на офіційне обслуговування. І, в принципі, всі готові до того, що щось може вилізти. Але цей автомобіль ми вже завезли до офіційного дилера тут, в Норвегії, і він сказав, що у вас все в порядку. Звісно, у мене не офіційне обладнання Hyundai. Більшість параметрів, що я бачу, вони так дозволяють мені розуміти стан автомобіля в цілому, стан його електронних блоків, і вірогідніше за все, просто там була якась похибка. Ця машина буде відправлятися в Україну вже днями, найближчими днями, сьогодні-завтра. І я попрошу від нашого замовника потім скинути маленьке відео чи хоча б текстом описати, чим закінчиться ця історія у нього в Україні. Але 99,9, що все там буде прекрасно. По Audi все набагато простіше. Там не було ніяких нюансів. Знову ж таки, дуже свіже авто з дуже маленьким пробігом. Якісь сліди використання присутні, тому що як-не-як близько 30 тисяч на машині наїздили. І знову ж таки, Реальний стан ми вам показуємо. На цьому відео буду фіналити. Дякую всім, хто додивився. Не забувайте писати в коментарях теми, які вас цікавлять. Не забувайте ставити лайки. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Далі будуть виходити не менш цікаві відео. І хочу вам нагадати про збір на реставрацію Volkswagen Sharan, яку ми зараз робимо. І цей автомобіль будемо передавати у підрозділ, в який ми ще не знаємо. Будемо звертатися до вас, до аудиторії, і шукати той підрозділ, який не має медійної підтримки, і туди віддамо це авто. Посилання на банку залишаю в описі під відео. Не стомлюйтесь донатити, не стомлюйтесь допомагати армії. Наразі все. Слава Україні!